Вітаю, друзі! З вами Юляшка і ви дивитесь мій кулінарний канал. Всі, хто досі не підписаний, швиденько підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Сьогодні готуємо тоненькі блинчики з м'ясною начинкою. Якщо вам цікаво, як приготувати ці неймовірно смачні блинчики, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Швиденько готуємо блинне тісто. У миску відправляємо два яйця. Сюди додаємо чотири чайних ложки цукру, дрібку солі і все гарненько перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо трохи борошна, десь дві столові ложечки, і знову все гарненько перемішуємо. Тепер сюди додаємо трошечки молока, не все, і знову перемішуємо. Так, перемішали. Знову додаємо борошно і знову перемішую все. І так поступово вводимо молоко і борошно. І в нас вийде гарне тісто без грудочок. Зверху висипаємо дрібку соди, це десь чотири грами, так? Сюди виливаємо чотири столові ложки олії. Все гарно перемішуємо і вливаємо кип'яток. Вливаємо кип'яток і все гарненько перемішуємо. Все, наші налисники можна жарити. Розігріту сковорідку змастили трошечки олією, це перший раз, і а, виливаємо тісто. Так, дивіться, блини смажаться дуже швидко. Підрум'янилося з одного боку, швиденько перевертаємо на інший. Дивіться, які рум'яні. Структура блинчиків просто неймовірна. Все, перший блинчик у нас готовий. Перекладаємо на тарілочку і продовжуємо далі смажити. Перемішуємо обов'язково, щоб на, на дно не осідало борошно, і знову виливаємо. Рум'яні, пишні і дуже смачні. Візьміть собі на замітку. Прекрасний рецепт блинчиків. Стопку блинів насмажили, тепер готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться вісімдесят грам рису. Його декілька разів промиваємо під холодною проточною водою і відправляємо в каструльку. Рис трошечки підсолюємо і відварюємо до готовності. Цибулю нарізаємо невеликими кубиками.
До розігрітої сковорідки додаємо трохи олії і відправляємо нарізану цибулю. Цибулю обсмажуємо до золотавого кольору, але ні в якому випадку не пересмажуємо. Відварене м'ясо, у мене свинина шістсот грам, нарізаємо такими доволі величенькими шматочками. М'ясо я завчасно відварила, додала туди лаврушечки для запаху, різні спеції, і ось варила близько години, воно, дивіться, яке прямо м'якусіньке розпадається на очах. Рис у нас готовий, його обов'язково необхідно промити під проточною холодною водою, для того, щоб припинити процес варки, так, і щоб він не дуже склеявся. І тепер, дивіться, всі продукти, рис, м'ясо відварене і підсмажена цибулька необхідно пропустити через м'ясорубку. Так, наша начинка готова, тепер її необхідно посолити і поперчити за смаком. Так, дивіться, начинка дуже класна, вона тримається купи, бачите, така в'язка консистенція у неї. Тому не переймайтеся і не переживайте, коли ми начинимо наші блинчики такою начинкою, то вона однозначно не буде випадати, розкришуватиме, розкришуватися, так? Так, гарненько все це перемішуємо. Так, начинка получилась просто клас. Тепер дивіться, викладаємо начиночку на блинчик і акуратненько загортаємо. Я вам скажу, смак блинчиків завжди залежить від начинки, тому а ця начинка дуже смачна, тому готуйте, рекомендую, не пожалкуєте. Ну, а найбільше, напевно, ця начинка до вподоби чоловікам, адже це блинчики з м'ясом, так? Так, загортаємо. В принципі, можна блинчики ці обсмажити на сковорідці, але ми полюбляємо саме такі. З даної кількості продуктів получилося двадцять блинчиків з м'ясом.
Ну і я ж вам, звісно, покажу, які блинчики всередині. Подивіться, начинка не випадає, коли ви будете кусати. Прекрасна начинка, прекрасні блинчики, тому я рекомендую приготувати для своїх рідних і близьких блинчики з м'ясною начинкою. Отож, якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть свої відгуки у коментарях, діліться цим відео з друзями в соціальних мережах. А я вам бажаю приємного апетиту, і ми вже з вами побачимося у наступному відео. Пока!